Так, доброго всім ранку. Хочу сьогодні побризгати огірочки. Десь трошки такі не дуже гарні, десь є гарнюнькі, щось зачепило, більше, щось менше. Десь, скоріше всього, тут водичка попала на цей листочок. Це не хворий листочок. Листочки гарні, бачите. В цьому кущику плодів завязі дуже багато, тому ще треба за них трошки поборотися. Дуже багато завязі, дивіться. Як завжди, зі мною мій кіт. Моня, тікай, будь ласка. Чим буду сьогодні бризгати? Буду бризгати ліпідоцидом, він іде від всяких молі, від всіх метеликів. Актоцид іде від кліща і від тлі. Фітохелп іде від всіх захворювань. Також сьогодні використовую антистресант Амінастар, так як уже ночі холодні, а днем жарко, треба використовувати зараз антистресант, Монічка. І плантатора. Плантатора і антистресанта я дам по половинки. Плантатор — це цвітіння, бутонізація, щоб більше завязі формувалося. І щоб вона була сильненька. Цю всю суміш у мене буде на 5 літрів води. А як я і казала, антистресант і плантатор я даю по половинки, тому що вони йдуть на 10 літрів. Отака бакова суміш у мене буде зараз на 5 літрів водички. І бризгати гарно і по листях, і з-під низу піднімати, тому що з-під низу листочків на одному кущику побачила тлю. Все, всім гарного дня, до побачення.